Оновлений метрополіс з класними такими мармуровими деталями. Тепер це таке мармурове гарненьке місто. Це три де головоломка, у якій кожна деталь має дійсно свій рельєф і якісь неповторні будинки, будівлі. З них потрібно скласти місто на ось таку ось дивну форму воно має, як всі міста, воно геометрично неправильне, нерівне. І тут є три рівні, тому що тут є ось такі ось детальки на три ячейки. І в кожному з трьох рівнів одна така деталька залишиться поза полем. В одному це буде ось така ось півкругла, в іншому рівні це буде деталька ось така ось пряма, вона залишиться поза полем, і в третьому рівні ось така ось трикутничок залишиться поза полем. А суть завдання в тому, що потрібно скласти всі ці будівлі і побудувати ваше ідеальне три де місто з ось такими ось гарними деталями. Тобто це не тільки головоломка, тут не тільки потрібно думати, але вона ще й візуально ну просто кайфова. Ось ці всі детальки розглядати, потім поставити кудись на поличку, щоб воно стояло і тішило око. А замовити таку чудову головоломку можна у Puzzlenge.